Заборонений еліксир молодості. Чому цей корінь приховували і як він впливає на жіночу красу? Є один інгредієнт, про який не пишуть у глянці. Його знали жриці Сходу і приховували від чужих очей. І сьогодні я розкажу, чому його називали еліксиром вічної краси. Солодка – таємний еліксир молодості. Ви знаєте, що саме лімфа відповідає за те, як виглядає ваше обличчя. Якщо лімфа застоюється, сіре обличчя, набряки, шкіра вже не така пружна, з'являються зморшки. А східні жінки знали секрет очищення лімфи і тримали це в секреті століттями. І це корінь солодки, який називали золотим ключем до обличчя без віку. Вона запускає дренаж і очищує лімфу зсередини. А коли лімфа вільно тече, шкіра сяюча, пружна, свіжа. Я періодично проходжу курс очищення солодкою, і результат сяючого обличчя вже за кілька тижнів. Збережи рецепт, підписуйся, якщо було цікаво, відправ подрузі, хай також знає секрет. Пиши слово «краса», і я вишлю тобі гайд по омолодженню. Якщо хочеш на особисту консультацію, три дев'ятки. І якщо було корисно, став лайк.